Привіт, друзі! Сьогодні хочу відповісти на запитання, ваше запитання, чи анульовується віза, якщо я виїжджаю з Польщі, в мене віза протермінована, в мене вона мала би бути до кінця року по закону, але якщо я виїду зараз до України і захочу повернутися в Польщу, чи анульовується моя віза? Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І зараз дуже важлива інформація. Підтримуйте українську команду. Міжнародний хокейний турнір «Hockey Bayraktar» відбудеться 11-12 листопада в Польщі на стадіоні «Tor-Tor» у місті Торунь. 12 хокейних команд зі всього світу приїдуть, щоб підтримати збір коштів на придбання 20 пожежних автомобілів та 15 автомобілів швидкої допомоги та збір коштів на ЗСУ. У вас є можливість приїхати на турнір, придбавши квиток за посиланням в описі під цим відео, а також приєднатися до збору коштів. Також всю потрібну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Проходьте, цікавтеся, скидайте нашим хлопцям на ЗСУ і на швидкі допомоги, і на пожежні автомобілі. Всіх запрошую. І давайте зараз перейдемо до теми відео. Я від вас отримую часто різні запитання, і самі такі цікаві, які повторюються, повторюються, я висвітлюю і відповідно на них відповідаю. Отже, питання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ці візи, які продовжені в Польщі до кінця року у зв'язку з війною, вони є актуальними тільки на території Польщі, чи по них можна їхати на Україну і повернутися назад до Польщі? Чи як тільки перетинаєш український кордон, то вони одразу анульовуються? Ось такі запитання приблизно такого плану я зараз починаю отримувати. Ви знаєте, що якщо віза і карта побиту закінчилась вже після початку війни, то вона дійсна до кінця року. Я про це неодноразово говорив. І дуже багато людей запитують, чи вони можуть тільки перебувати в Польщі і не можна виїжджати, бо вона там анулюється, її скасують і вас більше до Польщі не впустять. Ви не забувайте, що ще є й карантин в Польщі. Отже, щодо перебування в Польщі по протермінованій візі карти побиту. Та вона не дає права подорожувати, перетинати кордон. Тільки якщо ви собі зробите, наприклад, PESEL Укр Дія ПЛ. Але це є для тих, хто заїхав після 24.02. Якщо ж у вас віза і карта побита закінчилася після початку військових дій в Україні, а ви перебували в Польщі, ви так само підпадаєте під закон, який продовжує карантинні обмеження. І карантин ще не закінчився, його продовжили і, напевно, будуть продовжувати і надалі. І це вам дає можливість перетинати кордон в ту чи в іншу сторону. Та це не дає вам можливості подорожувати по Європі.
Але точно ви можете виїхати з Польщі і з поверненням повернутися в Польщу, якщо ви будете наголошувати на тому, що ваша віза продовжена у зв'язку з карантинними обмеженнями, маючи з собою посилання на закон, наприклад, діючу умову, по якій ви далі працюєте, якщо у вас віза закінчилась, але ви працюєте на роботі, у вас мала бути діюча вже умова, бо запрошення вони також продовжуються, вам не обов'язково вже мати нове запрошення, але умову ви маєте мати нову підписану. Тому якщо ви це будете мати, то вас би мали безперешкодно пропустити на кордоні в Польщу на протермінованій візі чи карті побиту. Та, звичайно, останнє слово завжди за прикордонником, і він може фиркнути і не пропустити. Має на це право і так деколи буває. Але в більшості випадків люди проїжджають і не мають з тим жодних проблем. Сподіваюсь, що відповів на це запитання. Обов'язково лайкайте, підписуйтесь і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!